Усім привіт! Мене звати Гліб, і це курс всесвітньої історії 9 класу. Сьогодні ми будемо говорити про Сполучені Штати Америки. Який же вигляд мала країна на початку ХХ століття? Потужна держава із численними заводами та фабриками. Довжина залізниць 260 тисяч миль. Протяжність шосейних доріг 257 тисяч миль. Складно уявити? Довжина доріг у США така, що якщо всі дороги вкласти у суцільну лінію, то ви можете спокійно доїхати до місяця. В автомобілобудуванні країна впевнено випереджала європейців. У США вироблялося в 3,5 рази більше автомобілів, ніж у всій Європі. На початку ХХ століття 70% від загальної кількості власників телефонів у світі проживали знову ж таки в Америці. Напередодні Першої світової війни загальний обсяг промислового виробництва США перевищував обсяги виробництва Франції, Німеччини і Великої Британії разом узятих. У країні впроваджуються найсучасніші технічні винаходи та нововведення. Томас Едісон, Олександр Белл та Нікола Тесла стали відомими на весь світ завдяки своїм винаходам. Фірма Kodak подарувала можливість не розлучатися із фотокамерою, а King Camp Gillette створив всесвітньо відомий бренд. Як же США спромоглися досягнути таких результатів? Таємниця у ГДЗ. І це не готові домашні завдання, а географія, демографія та закони. Географічно Сполучені Штати Америки були величезною державою із усіма необхідними для індустріалізації природними ресурсами: вугілля, залізо, нафта і, звичайно, золотисті поля пшениці, необхідні для дедалі чисельнішого населення. Це веде нас до другого елементу економічного дива – демографії. Кількість американців зростає із неймовірною швидкістю – із 40 мільйонів у 1870 році до 76 мільйонів у 1900 році.
За чисельністю жителів країна поступалася лише Китаю, Індії та Росії. Половина з них – це емігранти. Саме завдяки ним відбувалася жвава індустріалізація та активна колонізація вільних земель Техасу, Колорадо, Оклахоми, Монтани, Дакоти та інших штатів. Остання складова – закони. Промисловість була добре захищена від конкуренції високими митами на ввезення готової продукції. Тож іноземні компанії не мали шансу конкурувати із американськими. Не забуваємо ще і про патенти. Документи, що засвідчують авторство на винахід і виключне право ним користуватися. Патентування заохочувало до відкриттів та нововведень, оскільки гарантувало автору отримання прибутків та визнання. Однак поступово в економіці США все більшої ваги набирали монополії. Їх поява призводила до збанкрутіння дрібних і середніх підприємців, безробіття і зростання соціальної напруги. Дедалі більше політиків розуміє необхідність впровадження антимонопольного законодавства. Що ж відбувалося у політичному житті? Державний устрій залишався незмінним. Форма правління – президентська республіка. Кардинальних змін не спостерігалося, але у суспільному політичному житті накопичувалося чимало негативних явищ. Різниця між республіканською та демократичною партіями ставала ледь помітною. Тепер обидві партії майже одностайно підтримували інтереси великих корпорацій, стримували соціальні рухи і фактично схвалювали расизм і сегрегацію на півдні. Чому? Бурхливий економічний розвиток змінив правила гри. Тепер гроші стали запорукою успіху, і саме власники капіталу почали визначати розвиток країни. Суспільство вимагало від президентів рішучих дій, боротьби із корупцією. Проте не всі політичні діячі ризикували йти на конфлікт із великими босами. Ви тільки погляньте, таким бачили Сенат тогочасні американці. Знаковими тут є декілька деталей. Перше, напис – це Сенат монополістів, від монополістів і для монополістів. Він чітко пояснює призначення американського Сенату, для кого він працює і чиї інтереси захищає. Другий елемент – двері для людей.
Вони зачинені. Так, просто зачинені зсередини. Тож звичайні американці не мали доступу до парламенту. Сенатори і конгресмени отримували винагороду за підтримку інтересів монополістів. На державні посади завдяки корупції призначалися ті, хто часом взагалі не розумів, що необхідно робити. Ну а про відповідальність я взагалі мовчу. Тож цілком закономірно, що права простих американців все частіше порушувалися. Просто катастрофічна ситуація склалася в південних штатах. Хоча 14 і 15 поправки до Конституції США надавали темношкірому населенню громадянські права, однак вони просто не діяли. Закону не дотримувалися і з часом на півдні було узаконено режим расової сегрегації. Для білошкірого населення створювалися більш комфортні умови і забезпечувалося більше прав, ніж іншим. До інших колишні конфедерати зазвичай зараховували темношкірих американців. Темношкіре населення дискримінували та істотно обмежували у правах. До прикладу, щоб мати можливість проголосувати у штаті Алабама, темношкірим американцям необхідно було пройти тест на грамотність. Вони мали цитувати на пам'ять Конституцію США та Декларацію незалежності. Як наслідок, на виборах 1900 року змогли проголосувати менше 2% темношкірих американців. Явні ознаки кризи демократичної системи США викликали розгортання наприкінці 19-го, на початку 20-го століть масового руху за реформи. Значну роль відігравала преса. Журналісти та письменники у своїх публікаціях викривали численні факти хабарництва урядовців, шахрайства, експлуатації жінок та дітей. Фактично, преса перетворилася на четверту владу. Владу, яка формувала суспільну думку і могла змінити ситуацію на краще. Прибічники реформ вимагали змін, демократизацію виборчої системи, контролю за діяльністю великих корпорацій, проведення реформи оподаткування і запровадження соціального страхування. Необхідність змін стали усвідомлювати і привладні кола США. Настала епоха президентів Теодора Рузвельта та Вудро Вільсона.
Із приходом до влади Теодора Рузвельта розпочалася нова доба справедливості. Президент розгортає цілу кампанію проти великих корпорацій. Проведена низка судових процесів, які завершилися їхнім розподілом і великими штрафами. Дотримуючись справедливого курсу, уряд неодноразово втручався у страйки і підтримував саме протестувальників. До прикладу, у травні 1902 року у Пенсильванії розпочався страйк, який міг обернутися національною катастрофою. Шахтарі погрожували залишити без вугілля увесь схід, а отже, мільйони жителів могли лишитися без опалення. Президент діяв рішуче, зібрав у Білому домі підприємців і профспілкових лідерів і примусив їх до переговорів. У результаті заробітна плата шахтарів збільшилася, а робочий день скоротився. Перемога! Крім того, завдяки Рузвельту було прийнято низку важливих законів, які контролювали якість продуктів харчування та ліків. Це суттєво покращило рівень життя населення. А ще саме Теодору Рузвельту американці завдячують прекрасними заповідниками. З його ініціативи було прийнято закон, який збільшував розміри заповідників майже в 5 разів. Спеціальні урядові комісії стежили за чистотою річок, дбали про насадження нових лісів і охорону флори та фауни. Зовнішня політика держави теж змінюється та отримує назву «Політика Великого Кийка». Це не випадково. В одній із промов президент зазначив: «Говори м'яко і неси великий кийок». Мені здається, він натякав на те, що у будь-яких перемовинах ти маєш бути обачним, але спиратися на вагомі аргументи. У зовнішній політиці це потужна армія. Так, у чинній доктрині Монро з'явився так званий наслідок Рузвельта. Президент вважав, що Сполучені Штати повинні гарантувати безпеку в регіоні, а в разі виникнення конфліктів врегульовувати їх навіть із використанням військової сили. Фактично, США перетворювалися на полісмена, що мав допомогти країнам Латинської Америки досягти щастя та процвітання. За допомогою ховалася звичайна експансія. США встановлюють контроль над Гавайськими островами, Кубою, Філіппінами, втручаються у справи латиноамериканських держав. Ну, така собі епоха справедливості в інтересах США.
Не менш прогресивним президентом став професор історії та права Вудро Вільсон. Він запам'ятався американцями із першого дня перебування на посаді. Щоб допомогти співвітчизникам зрозуміти суть своєї програми «Нова свобода», він іде на сміливий крок. Проводить першу в історії прес-конференцію у Білому домі в сучасному значенні цього слова із запитаннями і відповідями. Відтоді традиція спілкування із пресою стала традицією не тільки в Сполучених Штатах, а й в усьому світі. Вільсон продовжив політику боротьби із великими корпораціями та соціальних реформ. За його правління було знижено митні тарифи, розширено державну підтримку фермерів, запроваджено прогресивний податок на прибуток, створено Міністерство праці та обмежено працю дітей. Варто згадати, що саме за його президентства засновано Федеральну резервну систему, яка повинна була забезпечити стабільність усієї фінансової системи країни. У зовнішній політиці Вільсон спрямував свої зусилля на подальше зміцнення позицій США на Далекому Сході та в Латинській Америці. Суттєва різниця із попередником полягала у різних інструментах тиску. Замість залякування уряд використовував долар. Дипломатія долара передбачала надання латиноамериканським країнам просто кабальних позик і приватних інвестицій, що робило їх економічно залежними від США. Можна вважати, що США на початку ХХ століття стала справжнім наступником британської корони у прагненні панування у світі. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб і це курс всесвітньої історії 9 класу.